На Сумщині Служба безпеки України викрила та затримала в Охтирському районі групу осіб, які під керівництвом місцевого кримінального авторитета займались викраденням коштів у військовослужбовців та вимагали від місцевих мешканців сплату штучно створених боргів.
За даними слідства, до групи, яку організував 47-річний уродженець РФ, входило шестеро мешканців Охтирського району. Співорганізатором виявився родич кримінального авторитета, який, зокрема, займався передачею частини викрадених та вибитих у громадян коштів у так званий общак. СБУ задокументувала, що зловмисники під керівництвом місцевого криміналітету полювали на кошти військовослужбовців ЗСУ, які приїжджали до Охтирського району. Фігуранти відслідковували військових, входили в довіру та отримували доступ до мобільних банківських застосунків та карток, з яких згодом знімали кошти. У такий спосіб зловмисники викрали гроші щонайменше у двох військових ЗСУ, які перебували у відпустці. Також учасники групи займались вибиванням коштів за штучно створеними борговими зобов'язаннями з мешканців Охтирського району. Здирники застосовували щодо потерпілих фізичний вплив та залякування. У ході санкціонованих обшуків у помешканнях фігурантів правоохоронці вилучили банківські картки, кошти, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності, а також наркотичний засіб рослинного походження у великих розмірах.
Тривають слідчо-оперативні дії для притягнення до кримінальної відповідальності усіх причетних до злочинної діяльності. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із конфіскацією майна.